30 грудня 2023 року на пленумі Трудової партії Кореї північнокорейський лідер відмовився від мети мирного возз'єднання Кореї і назвав міжкорейські відносини ворожими. Він також наказав постійно нарощувати військовий потенціал, щоб підпорядкувати Південну Корею в разі можливого конфлікту. Слова Кіма викликали занепокоєння на Корейському півострові. Двоє видатних дослідників міжкорейських відносин Роберт Карлін і Зігфрід Геккер припустили, що Кім Чен Ин вирішив взяти курс на війну. Як завжди, це складне питання. Давайте подивимось. Ласкаво просимо до доповіді 20-х. Протягом 75 років у відносинах між Республікою Корея та Корейською Народно-Демократичною Республікою домінувало протистояння. Корейська війна 1950-53 років не лише забрала життя мільйонів людей і спричинила руйнування, але й зафіксувала поділ Корейського півострова. Вона призвела до того, що корейські держави почали будувати свої суб'єктності в опозиції одна до одної та вдаватися до відверто ворожих дій одна проти одної. У наступні роки ні Пхеньян, ні Сеул не переходили межу війни, однак напруженість регулярно виникала, що нерідко призводило до загибелі людей. Так, між 1966 і 1969 роками сотні солдатів з обох сторін загинули в численних прикордонних зіткненнях. Незважаючи на пануючу ворожість, у міжкорейських відносинах також були моменти зближення і діалогу. Перша зустріч між представниками двох Корей відбулася в липні 1972 року. Документ, який вони підписали, свідчив про готовність до діалогу задля об'єднання Кореї. Він базувався на трьох принципах возз'єднання лідера Північної Кореї Кім Ір Сена, які були оприлюднені кількома місяцями раніше. Згідно з цими принципами, возз'єднання має бути досягнуто: перше – незалежно від зовнішніх впливів. Друге – на основі національної єдності, незважаючи на ідеологічні та системні розбіжності. І третє – мирним шляхом через міжкорейський діалог. Хоча угода 1972 року не вирішила поточні суперечки, вона стала основою для переговорів у наступні роки. Зокрема, так зване «сонячне десятиліття» 1998-2008 років і міжкорейське зближення 2018 року показали, що діалог, хоч і складний, але можливий. Однак останні події свідчать про те, що найближчі місяці відзначатимуться зростанням міжкорейської напруженості. Значною мірою це справа рук Кім Чен Ина, який фактично відмовився від північно-корейської доктрини 1972 року по відношенню до Півдня. 30 грудня 2023 року на пленумі Трудової партії Кореї північно-корейський лідер відкинув ідею мирного возз'єднання Кореї.
Охарактеризував міжкорейські відносини як ворожі та вказав на необхідність підготовки військового потенціалу для підкорення Південної Кореї в разі можливого конфлікту. 16 січня під час засідання парламенту Кім оголосив про внесення змін до Конституції Північної Кореї. Він наказав вилучити статті про воз'єднання, примирення і корейську національну єдність, які мають бути замінені положеннями, що визначають Республіку Корея як головного ворога півночі. Кількома днями пізніше арку об'єднання в Пхеньяні, побудовану у 2001 році як символ корейського примирення, було знесено, а інституції, відповідальні за міжкорейські відносини, демонтовано. Важливо, що північнокорейський лідер відкинув можливість діалогу не лише з нинішньою консервативною владою Республіки Корея, але й з її можливими ліберальними наступниками. Фактично він визнав, що кожна влада в Сеулі, чи то правлячі консерватори, чи то ліберали, насправді прагнуть поглибити слабшу північ сильнішим півднем. Слова Кім Чен Ина спонукали двох авторитетних американських дослідників Роберта Карліна, багаторічного аналітика ЦРУ і співробітника Державного департаменту, та Зігфріда Хекера, фізика-ядерника і колишнього директора ядерного центру в Лос-Аламосі, виступити з тривожною заявою. На сторінках спеціалізованого веб-сайту 38 North вони стверджували, що північнокорейський лідер прийняв стратегічне рішення вступити у війну. Погляди Карліна і Хекера на можливий початок війни на Корейському півострові стали вірусними. Однак така позиція видається вельми сумнівною, адже важко знайти переконливі аргументи на користь того, що війна принесла б владі у Пхеньяні якийсь позитивний результат. Більше того, зосередження на перспективі війни відволікає увагу від більш вірогідних і реальних загроз. Той факт, що Кім Чен Ин навряд чи розпочне самогубну війну, не означає, що немає причин для занепокоєння. Характеристика Кімом міжкорейських відносин як ворожих є насамперед реалістичною оцінкою того, якими вони були протягом десятиліть. Відмова від ідеї міжкорейського діалогу може свідчити про те, що Північ почала вважати контакти з Півднем дорогим, а воз'єднання за мирною формулою небезпечним. Дійсно, воз'єднання з демократичною і вільною ринковою Південною Кореєю стало б катастрофою для влади в Пхеньяні, хоча б через втрату контролю над інформацією. Серйозність цієї проблеми ілюструє той факт, що в останні роки північнокорейська влада посилила боротьбу з зовнішніми впливами в суспільстві, в тому числі з південнокорейською попкультурою. Чи спробує влада в Пхеньяні анексувати південь і поширити контроль на ще 50 мільйонів корейців, враховуючи, що контроль над 25-мільйонним населенням на півночі вже є проблемою?
Незалежно від тоталітарного характеру правління Кім Чен Ина, не можна заперечувати раціональність його дій. Він повинен усвідомлювати, що не зможе перемогти у конфлікті зі збройними силами США і Південної Кореї, які мають перевагу як у ядерних, так і у звичайних озброєннях. Більше того, йому потрібно буде накопичувати військові ресурси і розбудовувати об'єкти поблизу кордону з Південною Кореєю, щоб підготуватися до конфлікту. Тим часом, згідно з повідомленнями урядів США, Великої Британії та України, Північ протягом останніх місяців відправила значну кількість військової техніки до Росії на підтримку її агресії проти України. Не слід забувати, що залякування є частиною логіки відносин між північчю і півднем. Пхеньян не соромився погрожувати перетворити Сеул на море вогню, навіть коли офіційно продовжував дотримуватися об'єднавчої риторики. Більше того, у виступах перед партією і парламентом Кім не говорив про беззастережну готовність до війни. Навпаки, він зазначав, що військові дії будуть вжиті лише у відповідь на провокації з боку ворогів. Хоча Північна Корея звикла звинувачувати інших у своїх проблемах, факт залишається фактом. Не лише її дії призвели до ескалації напруженості на Корейському півострові в останні місяці. Уряд президента Південної Кореї Юн Сок Йола, який перебуває на посаді з 2022 року, розширив масштаби і сферу проведення спільних військових навчань зі США, нарощує власний військовий потенціал і зміцнює тристоронню співпрацю зі США і Японією. Водночас він посилив конфронтаційну риторику по відношенню до півночі, тому дії Північної Кореї не базуються на порожньому місці. Той факт, що Кім Чен Ин навряд чи готується до війни, не означає, що не існує інших проблем. Інші загрози, окрім війни, є реальними і зростають. Північна Корея має довгу історію використання обмежених військових провокацій для різних цілей. Якщо під час холодної війни вони використовувалися для дестабілізації політичної ситуації на півдні, то в останні роки вони використовуються переважно для перевірки надійності союзу Південної Кореї зі США. Розвиток військового арсеналу Північної Кореї викликає особливе занепокоєння. Він розширює спектр потенційних дій Північної Кореї проти Півдня і США. Лише за останній місяць Пхеньян провів випробування нових крилатих ракет підводного і наземного базування. Твердопаливна балістична ракета середньої дальності, випробувана в січні, може створити серйозну проблему для систем протиракетної оборони США. Крім того, Північна Корея розвиває ракетний потенціал великої дальності, міжконтинентальну балістичну ракету «Хвасонг-18», яка потенційно може вражати цілі на території США. Минулого року Північ продемонструвала також меншу тактичну ядерну боєголовку, яка може бути розгорнута на декількох носіях. Крім того, випробовуються підводні безпілотники, які потенційно можуть нести ядерний заряд.
Північно-корейські дрони на подив південно-корейським військовим вже літали в районі Сеула наприкінці 2022 року. Північна Корея також розвиває можливості розвідки і спостереження, щоб бачити сили США і Південної Кореї. Після успішного запуску першого військового супутника в листопаді минулого року очікується запуск ще трьох цього року. Розвиток ракетно-ядерного арсеналу Північної Кореї в першу чергу спрямований на посилення її сил ядерного стримування. У Пхеньяні це розглядають як гарантію виживання режиму. За допомогою свого ракетно-ядерного арсеналу Північ також прагне впливати на інші держави та ситуацію в регіоні. Зокрема, він прагне підірвати авторитет Вашингтона в очах його союзників. Північ хоче створити ситуацію, за якою США не будуть відповідати на їх атаку на південь, побоюючись північно-корейського ядерного контрудару по американських базах в регіоні або навіть по американській території. Окрім розвитку свого військового потенціалу, Північна Корея також намагається максимально ефективно використовувати міжнародну ситуацію. Кім Чен Ин неодноразово називав нинішню глобальну ситуацію новою холодною війною. Американсько-китайське суперництво і російське вторгнення в Україну, які є його частиною, створюють ширший простір для діяльності Північної Кореї. В умовах ескалації протистояння між великими державами та після провалу переговорів зі США у 2019 році Пхеньян розглядає зближення з Росією та Китаєм як найбільш розумний варіант. Для забезпечення військових потреб Росії в Україні Північ постачає не лише артилерійські боєприпаси, а й ракети, зокрема КН-23, аналог ракети «Іскандер». Використання Росією цих ракет в Україні надає режиму можливість перевірити їхню цінність у бойових умовах. Натомість Північна Корея може отримати від Росії військові технології, в тому числі космічні, політичну підтримку в Раді безпеки ООН та допомогу в обході санкцій. Не менш важливими є відносини з Пекіном. Відновлення економічної співпраці з Китаєм після пандемії, яка сильно послабила північно-корейську економіку, є гарантією економічного виживання Північної Кореї. Китай, як і Росія, голосує проти запровадження подальших санкцій проти Північної Кореї в ООН і дозволяє обходити існуючі обмеження. Таким чином, підтримка двох постійних членів Ради безпеки дає Північній Кореї відносну свободу для розвитку свого військового потенціалу та посилення напруженості в регіоні. Масштаб вигоди від підтримання тісних відносин з Росією та Китаєм змушує режим Кіма прагнути представити себе як корисного, цінного партнера для цих країн. З точки зору російської агресії проти України вигідним є не лише північно-корейські поставки боєприпасів та озброєнь, але й зосередження уваги США та Кореї. Росія хоче, щоб США більше переймалися ситуацією на Корейському півострові, ніж у Східній Європі. Більше того, розвиваючи відносини з Північною Кореєю, Росія також тисне на Південну Корею, щоб та не підтримувала Україну боєприпасами.
Для Китаю, з іншого боку, цінність північно-корейської активності полягає в тому, що вона може ускладнити припущення США щодо їхньої оборони у Східній Азії. Фактично, американські генерали повинні врахувати можливість одночасних військових дій на двох окремих фронтах, таких як Тайванська протока і Корея, в тому числі з обмеженим застосуванням ядерної зброї. Такі операції можуть бути оперативним викликом для США та їхніх союзників у регіоні, навіть якщо вони не будуть скоординовані Пекіном і Пхеньяном. Північна Корея також може вдатися до дій нижче порогу війни, щоб підірвати довіру до американського альянсу, що також важливо для Китаю і Росії. Обмежені удари звичайними або ракетними засобами по міжкорейському кордону можуть бути використані для перевірки реакції США і Південної Кореї. Північ може припустити, що США утримуються від жорсткої відповіді в разі ескалації, побоюючись не лише ядерної відповіді, але й потенційного втручання Китаю, якщо ситуація переросте в гарячу фазу повномасштабної війни. Млява реакція Вашингтона на північно-корейську провокацію може похитнути впевненість союзників США як у Східній Азії, так і в Європі у цінності американських гарантій безпеки. Однак той факт, що дії Північної Кореї вигідні Росії та Китаю, не означає, що вона перебуває під їхнім контролем. Влада у Пхеньяні розглядає двох сусідів як інструментарій, іноді заходячи так далеко, що вдається до ворожих дій проти них. Наприклад, у 2021-2022 роках північнокорейські хакери викрали інформацію російської ракетної компанії. Відносини Пхеньяна з Пекіном, з іншого боку, позначені глибокою недовірою. Саме тому Кім Чен Ин активізував співпрацю з Росією в минулому році, щоб дати сигнал Сі Цзіньпіну, що він не залежить виключно від Китаю і може також розраховувати на підтримку Путіна. Північна Корея має багато варіантів для обмежених нападів на Південну Корею. За даними південно-корейського уряду, з моменту припинення Корейської війни у 1953 і до кінця 2022-го Північ здійснила 1119 локальних провокацій різного роду проти Півдня. Близько 50% з них відбулися на морі, 45% на суші, 5% у повітрі. Ризик інцидентів або навіть прикордонних конфліктів стає ще вищим після того, як у листопаді минулого року Північна Корея порушила угоду про заходи зміцнення довіри на міжкорейському кордоні від 2018 року. Але перед цим Південна Корея призупинила дію частини угоди. Серед іншого, вона передбачала призупинення деяких військових навчань поблизу демілітаризованої зони та активізацію процедур запобігання прикордонним інцидентам. На початку січня на спірному морському кордоні з Південною Кореєю біля островів Йонпхендо та Баонпхендо були випущені снаряди, що стали передвісниками подій наступних місяців. Цього разу Південна Корея негайно відповіла обстрілом з північно-корейського боку.
І обійшлося без жертв. Однак варто пам'ятати, що ситуація в цьому регіоні іноді була набагато гіршою. Наприклад, у 2010 році Північна Корея спочатку затопила південно-корейське судно, загинуло 46 моряків, а потім обстріляла Йонпхендо, загинуло 4 людини. Серйозна ескалація може відбутися навесні, оскільки на березень заплановані щорічні маневри Південної Кореї зі США, а в квітні відбудуться загальні вибори в Південній Кореї. Північна Корея може також активізувати хакерську і розвідувальну діяльність на півдні, наприклад, з метою викрадення коштів, військових оперативних планів або навіть організації терористичних атак. Додатковим елементом ескалації можуть стати подальші ракетні випробування і, можливо, ядерні. Нарешті Кім Чен Ин може прийняти рішення про поступову ескалацію напруженості з огляду на президентські вибори в США в листопаді. Це буде ситуація, подібна до тієї, що склалася у 2017 році. Тоді, щоб посилити свої переговорні позиції перед майбутніми перемовинами з адміністрацією Дональда Трампа, КНДР провела кілька ракетних випробувань та випробування водневої зброї. З огляду на ймовірність його перемоги на цьогорічних виборах, Північ може готуватися до відновлення переговорів з новою адміністрацією. Однак сумнівно, що вони включатимуть денуклеаризацію. Переговори про це провалилися у 2019 році. Відтоді Північна Корея розширила свій арсенал. Кім може бути готовий до діалогу з Трампом під приводом обговорення ядерної зброї, але з метою отримання поступок в обмін на послаблення альянсу США з Південною Кореєю або зменшення санкцій. Переговори з американцями також можуть сприяти зміцненню позицій Пхеньяна у відносинах з Китаєм і Росією. Прийняття Північчю відверто конфронтаційної лінії по відношенню до Півдня є додатковим обґрунтуванням можливості різних видів агресивних дій нижче порогу війни. Радикалізуючи свою позицію, Пхеньян сигналізує Сеулу, що, не вагаючись, застосує ядерну зброю проти південнокорейців у потенційному конфлікті. У короткостроковій перспективі малоймовірно, що Південна Корея під тиском північного сусіда послабить співпрацю зі своїми американськими союзниками і відмовиться від розширення свого військового потенціалу. У довгостроковій перспективі, однак, дії півночі можуть призвести до розколу серед політичних еліт Півдня, принаймні таке бачення має Кім Чен Ин. Тому основною силою впливу Пхеньяна на політичні процеси в Південній Кореї має стати не вторгнення, а погрози, підкріплені розвитком ядерного та ракетного потенціалу. Отже, початок повномасштабної агресії з боку Північної Кореї є малоймовірним. Початок війни не вирішить жодної з проблем Кім Чен Ина. Тому небезпека полягає не в тому, що Північ навмисно розпочне війну, а в тому, що це може статися в результаті перебільшеної ескалації, спричиненої регулярними провокаціями нижче порогу війни. Порушення морського кордону, перестрілки в демілітаризованій зоні, ракетні випробування, використовування безпілотників або кібератаки, реагування на ці загрози стане випробуванням довіри до Альянсу Південної Кореї і США. Перед ними постане складне завдання знайти баланс між необхідною і твердою відповіддю на дії Північної Кореї та отриманням від відповіді, яку влада в Пхеньяні витлумачить як прелюдію до неминучої війни.
Саме тому США можуть бути готові налагодити канали комунікації з північчю. Це зменшило б ризик непорозумінь у разі неконтрольованої ескалації. Подейкують, що адміністрація Байдена зробила понад 20 пропозицій щодо переговорів із Північною Кореєю, кожна з яких була відхилена. Це свідчить про те, що Кім Чен Ин наразі не зацікавлений у переговорах зі США. Питання в тому, чи змінить він свою думку, і якщо так, то на яких умовах. Дякуємо, що дивитесь європейську аналітику українською мовою. Поширюйте нові відео та пишіть коментарі, а також підтримуйте нашу роботу фінансово. Реквізити є в описі. Окремо закликаємо підтримувати Сили оборони України. Завдяки ним ми маємо змогу жити та дивитися це відео.